Христос Воскрес усім, хто дивиться канал Сила Мольфарки. Та я, Людмила, пропоную вам таке відео на тему Новий місяць. Це сьогодні, двадцять сьомого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого. Що було, що є та що буде. Що він вам принесе та що відбувалося в минулому. І якісь, можливо, застереження для трьох варіантів вам буде. Перший варіант – це білий камінчик. Я помаркувала тут. Другий варіант – такий камінчик. Та третій варіант – камінь Довбуша. Третій варіант. Будь ласка, обирайте для себе своє, можливо, по камінцьові, що вам сподобається, або по формі воску. Хто обрав перший варіант? Цей білий камінчик. Тут йде тема вибору партнера в житті, зміна життя на краще. І взагалі люди, що обрали номер один, це є ви прагнете кардинально змінити своє життя. Тут дуже багато було в минулому перешкод, дуже багато випробувань, дуже багато е, сліз. Ем, і тут іде як більше від партнера, навіть в житті е, хтось міг бути третій лишній у ваших відносинах. Ці відносини відійшли від вас. Ви зараз в розлученні, ці люди, що задумали номер один. Неважливо, чи це з хлопцем ви жили, чи це ви з чоловіком жили та маєте від нього дітей. Тут була сім'я, якщо це були одружені діти, спільні діти, якщо не просто відносини. Був великий вплив негативний родичів на вашу сім'ю, на ваші відносини. Та навіть було таке, що ви під час цих років, цих відносин тратили дуже багато близьких, хороших людей, які вас підтримували. Так, що є зараз, в даний момент? Зараз є хвилювання за дітей, хвилювання за себе та взагалі якась невизначеність з вашою професією. Ви не знаєте, що вам обрати, чи правильно ви для себе взагалі обрали свою професію. Так. Тут взагалі йде тема ще ворога, що той ворог, що вам робив пакості, ця людина не заспокоїлася. Ця людина і до зараз робить. І тут ще йде така тема, якщо ви тримаєте образу на когось з цих людей, що вам робили якесь зло, відпустіть це, тому що це наслоюється з одної і з другої сторони. І толку з того не буде. Абсолютно.
Тут просто такий, знаєте, великий комок негативної енергії, від якого треба позбутися, в тому числі і образ. Тут йде взагалі тема ще розчарування в чоловіках, розчарування у відносинах, щось таке. Далі йде застереження таке для вас. Що буде? Іншим шляхом потрібно піти, іншою дорогою. Що це означає? Обрати іншу для себе професію, обрати іншу людину для себе, зовсім кардинально іншу, ніж та, що у вас була людина. Зовсім. Ем, можливо, навіть таке, що переїхати в інше місто, в іншу країну, чи на іншу квартиру, чи в інший будинок. Ось отаке вам ем, по шляху вашому йде. Тому що якщо ви оберете той самий шлях, в якому ви довго були, ви попадете в ту саму пастку, в якій були. Тут ще взагалі йде таке, що хто е, не мав, можете мати якісь проблеми з законом, можливо, чи з документацією якоюсь, чи ви маєте якогось впливового, впливового ворога, що пов'язаний з законом. Тут ще така йде тема, що хто бажає продати будинок або якусь нерухомість, проведіть чистку, і тоді ви це зробите в найближчий час. Так що перший варіант – попрацюйте трішки над своїми питаннями, над своїми проблемами. Попрацюйте як хочете, самі моліться, хочете попросіть людину, яка вимолює, хочете звертайтеся до кого вам душа лежить. Для того, щоб ті люди, які вміють, знають, попрацювали з вами, та ви до цього доклали зусиль. І тоді все реально, щоб змінити ваше життя на краще. Я відкладаю це в сторону, щоб не заважало нам. Тепер залишаються варіанти два та три. Другий варіант. Хто обрав? Ось такий камінчик, другий варіант. Другий варіант. Тут взагалі така тема йде, тема очищення, тема грошових ресурсів, грошового потоку, тема вагітності та тема здоров'я. Так, зараз я детально буду потрішки вам видавати цю інформацію. Що було у вашому житті? Були фінансові труднощі, Та ті, хто проводив чистки, можу сказати, що все вдалося. Все дуже гарно вдалося. Залишились, знаєте, такі мілкі-мілкі якісь питання, які ще з часом повинно воно відійти. Чи проблеми, чи якісь там, ем, м- неважливо, чи це фінансові, чи це на енергетичному рівні питання. Тут взагалі була втрата близької людини. І навіть ем, переїзд, і навіть переїзд. Це було отаке у вас в житті. Що є зараз? Хто має проблеми з шлунком або з верхнім грудним відділом, то може бути операція. Тож будьте уважні та прослідкуйте за цим. Так, що буде? Тут взагалі йде вдача в здійсненні задуманого у вас. Це стосується більше як грошового потоку та якихось планів на бізнес, там, відкриття якоїсь справи вашої, чи взагалі якихось вкладання грошей в чого, в щось, чи покупка чогось. Це буде вам великий-великий такий плюс, це вдасться вам. Тут взагалі ще йде така тема, що може бути, це застереження для вас. Тут можуть бути чвари з рідними та родичами, близькими людьми вам за якусь будівлю, за якусь земельний, земельну ділянку, щось таке. Ви не, не, змож, не зможете поділити це все між собою, і можуть бути такі невеличкі чвари родинні. Так, варіант номер два відкладаємо. Залишається номер три. Писаний камінь та номер три. Слухайте, будь ласка, що буде? Це взагалі йде така о, тема розриву відносин, розриву відносин особистих з вашим партнером та розриву відносин з людьми, з якими ви були в дуже хороших стосунках, і ви думали, і ви дуже вірили, довіряли цій людині. Ви думали, що це найкраща подруга, чи найкращий друг, чи найкращий там радник якийсь, а виявилось зовсім не так і не те. Зараз взагалі ви проходите повномасштабне очищення.
Чому? Тому що зараз будуть відходити від вас люди непотрібні. Зараз такий у вас буде переломний період в житті. Будуть відходити від вас ем, ситуації непотрібні від вашого, від вашого життя. Будуть вам показувати зараз вищі сили, хто є хто і що вам потрібно робити, вас направляти. Тож не лякайтесь цього повномасштабного очищення. Нехай вас це не лякає, це у вас по долі так повинно бути. Прийміть це і скажіть слава Богу за все. Дальше, дальше. Що було? Була невдача в особистому житті, хто одружений, навіть е, хто був одружений другий раз, також цим партнером був розвід. Тут взагалі тема йде така, конкретна в розводу. Ем, зараз що є? Е, відбулося, зараз що є? Відбулося грандіозне, ще раз повторю, ем, очищення навіть не тільки вас, як з середини на клітинному рівні і духовному, так і ваш будинок на вашій, вашій роботі, з вашими рідними, близькими. От так. Тут взагалі йде така тема ще. Ви позбулися дуже багато негативних програм. Негативних програм як по чорній магії, так і просто впливу, так і то, хто вам щось сипав, робив. Ви цього позбулися, але після цього пішли наслідки. Пішли наслідки цього очищення, і сприйміть це, будь ласка, спокійно, тому що після цього у вас все буде добре. Тут йде налагодження взагалі особистого життя і як роботи, так і сім'ї. Що буде? Тут взагалі може бути навіть переїзд в іншу країну, нове життя, зміна нової людини, нового партнера. Ви з цією людиною ще не знайомі взагалі. Взагалі. Дочекайтеся. Дочекайтесь, людина буде старша від вас на п'ять-вісім років. Така інформація мені йде. Вас чекає поїздка якась ем, до води, можливо, хтось до моря планував, можливо, до річки, до озера. Це такий буде міні-відпочинок. Буде вам на радість. Очікуйте якийсь подарунок, подарунок із золота, подарунок на руку, чи то браслет, чи то годинник, ем, щось таке.
Тут ще йде таке, хто планував продати автомобіль, ви його продасте, і хто планував купити, ви його купите. Дуже гарна така виливка третя вийшла, незважаючи на те, що зараз ви переживаєте важкий, важкий такий час. Оцього всього такого, знаєте, вашого життя, як розпалось ваше життя, і зараз воно помаленьку, помаленьку, так по кусочках воно як з'єднується. Тож, я бажаю всім трьом варіантам. Нехай ваші мрії збудуться, і нехай Господь вас укріпить у вашій вірі, силі та у ваших бажаннях. Бажайте, бажайте, мрійте, і нехай ваші мрії збуваються.